Доброго дня, шановні співвітчизники! Слава Україні! Героям нашим слава, захисникам, всім тим, хто підтримує нашу українську армію і допомагає в перемозі над супостатом. Світла виключили, сьогодні нема, але головне світло не те, що в хаті, а те, що в наших душах. Світлими душою, значить, переможемо, все буде добре. Ну, прийшли конденсатори. Зараз, як кажуть, дуже актуальна тема — це генератори. Заходився я собі зробити, як бачили в попередньому відео, два і два кіловата, тисяча чотириста оборотів двигатель, тисяча чотириста двадцять, ну, півтори тисячник. Конденсатор я брав по сорок мікрофарад. Вчора світло появилося вечором, трохи вдень, трохи вечором, вихідний, вихідний я два дня. Доробив механічну часть, приварив, там поставив, завів, попробував, як крутить генератор. Сьогодні приєднав електричну часть, якраз прийшов брат. І ми, як кажуть, якраз тільки дійшов до гаража і почав під'єднувати, і виключило світло. Так що робив під фонарик, під'єднував, а потім завів цього двигуна бензинового і зняв відео вже при своєму світлі від генератора. Ну що ж, що сказати. Сварку не тягне, тому що вона три і п'ять кіловата, три, там три і три, три і п'ять кіловата написано. І вентилятор два кіловата. Як газ добавить, то тягне. Ну, дуйчик тягне. А газ збит, то дуже нагрузка. Таки виходить три фази, але на кожну фазу, якщо два і два кіловата, там розділити на три, та на кожну фазу. Ну а так, я знімав болгарку, знімав дрельку. Там видно буде все на відео, я його зараз вам покажу. Шківи стоять на електродвигуну сто п'ятнадцять, на двигуну сімдесят п'ять. Лампочка економка, тут вона не нагрузку дає, а просто освітлює нам зйомку від генератора. Значить, нуль, там де три вивів, туди підключений, а тут на зірки конденсатори. Три конденсатори по сорок мікрофарад. Схема під'єднання є скрізь на цьому. На кожну розетку виведено по фазі. Зараз провіримо болгарку. Як бачите, ріже. Болгарка ріже тисяча двісті п'ятдесят ватт. Кіловат двісті п'ятдесят. Дрелька шуруповерт сімсот п'ятдесят. Включаємо, працює. Трошки садить. Двигун працює на холостому ходу. Надо, можна ставити на електродвигун більший шків. Тепер пробуємо двохкіловатний дуйчик.
Ну, це нам, мабуть, буде велика нагрузка. Ага, на холостому ходу не працює. Садить. О, добавив газу, почав дуть. А, працює. Але ж посадило із двохсот сорока до двохсот дванадцяти. Це як газ додав. Ну, попробувати, якщо більше сів на двигун, тоді будуть трохи більші обороти.
А ну.
І буде працювати. Ну, він мені не треба, це так. Просто перевіряємо нагрузку. А тепер попробуємо і болгарку, і дрельку разом. Брат буде різати болгаркою, я дрелькою. Сварка не працює, пробували. Там три з половиною кіловата, ну це ясно. І так, зараз пробуємо. Так, временно поставив на міні-трактор, який до сих пір не доробив. Осталось сідушку доробити, бачите, валяється, і кузовок, і рульове. Ну, то світла зараз немає, то холодно. Я поки не печалюсь за ним. І мені так зараз не дуже потрібно. Що ж, пробуємо болгарку і дрельку. Так, включаємо на одну фазу кіловат двісті, на другу фазу сімсот п'ятдесят. Там двісті п'ятдесят і сімсот п'ятдесят, в общем, получається два кіловати зараз нагрузка на наш електробензиновий двигун.
Включай, ріж.
Так, збиває світло до ста вісімдесяти, з двохсот двадцяти восьми до ста вісімдесяти п'яти. Так, якщо самою тільки цією дрелькою. Ага, а зараз трохи додав газу, так, двісті п'ятдесят, дав, двісті сорок п'ять. двісті сорок п'ять вольт. Включаємо дрельку під нагрузку, болгарку до двохсот п'яти, двохсот п'яти, двохсот восьми. Ну що ж, для таких мелких робот.